Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її щасливим мешканцям та героїчним захисникам! Обстановка у південно-бузькій операційній зоні залишається складною, але контролюється силами оборони. За результатами ретельно спланованої та блискуче реалізованої військової операції із визволення території Херсонщини з-під окупації нашими підрозділами звільнено, закріплено і відновлено державний прапор України в Любимівці, Хрещенівці, Золотій Балці, Біляївці, Українці, Великій і Малій Олександровках, а також Давидовому Броді Бериславського району. На різних ділянках фронту вдалося заглибитись від десяти до двадцяти кілометрів. Противник намагається утримати окуповані території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони. На окремих напрямках здійснює перегрупування, намагається підтягувати резерви, а подекуди залишає позиції, відходить на безпечну відстань, знищує власні запаси боєприпасів, намагається знищити мости та переправи або уповільнити темпи наступу наших військ. Ворог активно веде повітряну розвідку, продовжуючи техногенний шантаж і тиск на цивільне населення, завдає ударів по цивільній інфраструктурі в житлових районах тилових населених пунктів. По наших позиціях продовжує вести артилерійський вогонь, наносити ракетні удари. Надвечір двома ракетами С триста наніс ракетний удар по Березнегуватській громаді Миколаївщини, без втрат. Півтора десятка снарядів важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню випустив по Очакову, маючи на меті пошкодження портової інфраструктури. Постраждалих нема. Реактивними системами залпового вогню обстріляно і Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Попередньо пошкодження не критичні, постраждалих нема. Нашу авіацію нанесено сім ударів по противнику. Підрозділами ж протиповітряної оборони знищено три безпілотних розвідники «Орлан десять» в Бериславському та Миколаївському районах та два гелікоптера Мі вісім та Мі двадцять чотири в районах Костромки і Брусківського. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони Півдня виконано двісті дев'яносто вогневих завдань. Орієнтовані втрати противника за добу складають тридцять один рашист та понад чотири десятки ворожої техніки, серед яких вісім танків, двадцять шість одиниць автобронетехніки, крупнокаліберна гаубиця Мста-Б і гарматна гаубиця. В Чорному морі вороже корабельне угрупування з дев'яти кораблів продовжує маневрувати без зміни району плавання та ступеню загрози. На бойовому чергуванні три надводних та два підводних ракетоносії.
Загроза ракетних ударів, атак дронами камікадзе та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно. Пам'ятайте про підступність ворога в використанні маніпуляцій свідомістю. Не довіряйте сумнівним джерелам інформації. Не поспішайте поширювати навіть самі хороші новини, щоб не нашкодити проведенню військової операції. Ми продовжуємо вивільняти наші землі від окупантів. Вдячні кожному, хто ретельно допомагає, хто має витримку і гарт справжнього патріота. Разом ми сильніші, і все в нас буде Україна!